На сьогоднішньому уроці ми будемо виконувати практичну роботу на сторінці сто десять. Наше завдання буде ввести таблицю за даним зразком. Переходимо на лист один, аркуш один і вводимо назву таблиці. В першому рядочку в нас тільки перший рядочок зайнятий під назву таблиці. Зверніть увагу, що клітинки один Б, один С і аж до F вони об'єднані, тому робимо так само. Об'єднуємо клітинки. Інструмент «Об'єднати і помістити в центрі». Ширина клітинки має бути на зразку більшою. Розміщення тексту в клітинці так само є посередині. Колір червоний і збільшуємо шрифт. Робимо напівжирним. У клітинці Б два починаємо вводити шапку таблиці. Для зручності введення можна зразок помістити на цей самий лист. Застосуємо до нашої шапки інструмент «Переносити по рядках». Для цього нам потрібно виділити і застосувати інструмент. Розширюємо довжину рядка. Отже, пункт призначення, дата відправлення, вартість квитка, частка проданих квитків. Всі слова мають бути посередині. Вибираємо заливку. Номер потяга.
Табличка в нас закінчується в шостому рядку. Отже, можемо собі зразу зробити межі таблиці. Для цього виділяємо нашу таблицю до шостого рядка і шукаємо межі. Зовнішня товщина і всі границі. Зауважимо, що зовнішня межа є більша за шириною. Встановлюємо згідно зразка розміщення даних посередині. Дата відправлення в нас має бути формат дати. Отже, змінюємо формат дата, і тип має бути ось такий. Вводимо дату. В даному випадку в нас дати йдуть одна за одною, тому я скористалася автозаповненням. Для того, щоб скористатися автозаповненням, потрібно слідкувати за вказівником мишки в правому нижньому куті. Вартість квитка в нас буде мати грошовий формат. Це значок гривні. Частка проданих квитків в нас буде мати формат відсотковий. Зауважте, що формат не, е, процент не вводиться, відсоток. Наша таблиця готова. Окрім цього, ви маєте зменшити ширину стовпчика А і ввести додатково методом автозаповнення та як дату номер по порядку самостійно один, два, три, чотири, п'ять. Ось наша табличка готова. Самостійно вводите пункт призначення, як вона буде виглядати перед друком, предварительный просмотр.